Жителька будинку по вулиці Харківських дивізій Людмила Семенченко показує, в якому стані їхній підвал. Тут люди ховалися від обстрілів навесні.
Мы оставались здесь в войну. Вот 10 семей. Вот как можно было спускаться сюда? Вот? Представьте, что тут творилось.
Жінка каже, як укриття використовувати підвал нині не можуть. Труби протікають, всередині волого і смердить.
Это хлопцы убирали здесь сами, своими силами. И то оно начало вот сюда идти. Представьте, сколько мокроты на первом этаже.
Світлана Дубініна живе на першому поверсі. Говорить, від вологості на стінах з'являється грибок.
Вот оно, все мокрое, все. Я вытираю каждый день. Бабушка лежачая лежит, кашляет. Вот прячемся. Бабушка вот сюда с горем пополам, чтобы она сидела, а сама там. Когда течет, там такая вонь, что там, извините, лучше уже погибать здесь, чем там вонь, вот там погибать.
Жителі будинку кажуть, неодноразово зверталися до працівників комунального підприємства «Жилкомсервіс» та посадовців Харківської мерії. Просять відремонтувати комунікації та облаштувати укриття.
Была капельная течь на холодной воде, сейчас устранили эту течь. Сейчас переберут канализацию, проверят. Заказали канализацию, материал на замену участка.
Щодо облаштування укриття у підвалі, заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Віталій Мірошник відповідає так.
Сьогодні роботи по відновленню і аварійному відновленню фінансуються першочергово, а роботи капітального характеру на сьогодні, на жаль, казначейською службою не фінансуються. Тому, на жаль, ми не все можемо робити те, що сьогодні необхідно робити, не на все є кошти. Але хочу зазначити, немає жодного будинку, біля якого нема відповідно рядом розташованого укриття.
Укриття поряд із будинком 17/2 є у двох сусідніх будівлях. Усього, за словами Віталія Мірошника, у Харкові облаштовано понад 2,5 тисячі укриттів. Лариса Говина, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.